Я на війні собі знайшов справжнього друга, який досі зі мною, його забрав з собою, це мій пес.
Мама Наталія зберігає у телефоні цю розповідь сина Олександра.
Всім відомо, що багато собак загинуло в
Саша змонтував її, коли повернувся з АТО. Вона про найліпшого військового товариша – східноєвропейську вівчарку Сема.
Сьома, Сем, ну я його більше Сьома називаю. Воно, знаєте, так якось м'якше.
Олександрові було двадцять, коли він пішов воювати. Вивчився на кухара, та ще зі шкільних років улюбленими предметами у хлопця були історія та захист вітчизни.
В чотирнадцятому році же ж почалося все. Ну і він же ж, я його рік відмовляла, кажу: Саша, Саша, ні, ні. Ну, а він же ж своє. Коли він надів форму, він такий щасливий був. <laughs> Він його взагалі не знімав.
Олександр пішов служити до двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади, потім перевівся в іншу частину на Донеччині. Там в Авдіївці боєць і знайшов свого чотирилапого товариша.
Він залишився на прив'язі в Авдіївці. Його покинули. Це було взимку. Він повиїдав навіть сніг довкола себе. І якби не хлопці з правого сектору його побачили, то він би, ну, тиждень, можливо, там, півтора і загинув би.
Так, Сем став бойовим псом. Він охороняв територію, їздив з бійцями і на завдання, і на відпочинок. А у дві тисячі двадцять першому році, після закінчення контракту, Олександр забрав Сема із собою у Дніпро в однокімнатну квартиру.
То він за ним як за дитиною носився. З усіма сусідами перезнайомив, всі його тут знали. В кафе зайде, кофе з ним поп'є.
Олександр підтримував себе у спортивній формі і був щодня готовий повернутися до війська, що одразу й зробив торік, двадцять четвертого лютого.
Коли він мені дзвонить: мама, я вже в військкоматі, їду в частину, їдуть за мною документи. Я його не встигла провести.
Сема Олександр лишив на матір і знову пішов воювати у лавах двадцять п'ятої бригади, а у травні повернувся у Дніпро, контужений. Сам його навіть не одразу признав.
Образився. Саша, коли приїхав, так він наче його не бачить і не, не знає його. Відвернувся, в другу сторону побіжав. А Саша так переживав. Каже, що це Сем? Я говорю, мабуть, образився на тебе, що ти його... Він подумав, що він його бросив.
Товариші порозумілися, то була їхня остання зустріч. За місяць, двадцять третього червня, головний сержант, командир бойової машини Олександр Суходольський загинув біля села Мазанівка на Донеччині, прикриваючи побратимів. Російські окупанти напали на них з тилу.
В нього було поранення в ліву, в ліве плече, і пуля, куля пройшла скрізь плече в ліву сторону, серце, в серце зразу.
Олександрові було двадцять вісім. У день поховання, згадує Наталія, Сем був дуже пригнічений, так ніби усе зрозумів.
Потім дивлюся, щось він не може ні їсти, ні пити. Водичку п'є, а воно в нього не виходить. Випадає їжа. Думаю, може, щось попало в рот. Повезла до ветеринара, а вони кажуть, ні, це в нього паралич щелепи нижньої Оце на нервовій, на нервовому стані його паралізувало.
У кімнаті на видному місці останнє фото Олександра та нагороди. Пані Наталя каже, турбота про Сема нині допомагає пережити біль від втрати єдиного сина.
А Сем – це, це частинка Саші. Ви знаєте, я буває на нього Саша кажу.
Я можу сказати, що мій пес – це як мій друг, мій брат, як особистий психолог, якого я привіз звідти. Я дуже щасливий, що так сталося.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна» С Т Б. Єдині новини.